Усім привіт, мої любі! Виникають питання у людей про мої посадки, як я саджаю. Мені весь час здається, що я весь час <laughs> розказую, як я саджаю, і це видно у всіх моїх відео, але виходить, що це не так, бо раз люди питають, значить, треба зробити, бо це не закрите питання. Одразу кажу, я абсолютно все своє саджаю в кору. Кору середньої або великої фракції. Якщо в цифрах, то моя улюблена кора – це приблизно 1,5-25 градація, або ще краще, коли 18-25 градація, тобто від 18 мм до 25 мм. Обожнюю цю кору. Якщо це маленький горщик і треба, можна подрібнити, безпроблемно, абсолютно сікатором це робиться. Я люблю невологоємну кору, я беру зазвичай пінію. Я перед цим користувалася орхіатою. Орхіата зараз коштує як два крила літака. У мене дуже <laughs> багато рослин, і я люблю купувати великий мішок, 40 або 60 літрів. От, і вона в мене є. Купити орхіату зараз так неможливо, бо її спробуй спочатку знайди, а потім спробуй її ще сплатити. Я перейшла на пінію, дуже класно, мені все подобається. Щодо того, що я ще можу додати до кори. До кори зараз я додаю, це вже років 5, мабуть, якщо не більше, це лавове каміння. Лавове каміння я підмішую в основному у великі горщики, щоб не було занадто вологоємно. Або я купую велике лавове каміння і кладу його, знову ж таки, тільки у великі горщики, як дренаж. У маленьких горщиках я дренаж не роблю дуже давно, а все прекрасно росте. Зараз покажу. От. Так, я з моїм поливом в своїх умовах можу дозволити собі не робити дренаж. Зверху я не кладу ніколи мох, нічого такого не використовую. От єдине, що в мене з'явилася нова така, не знаю, лайфхак. Я, наприклад, саджала оцю поділку. У мене немає горщика меншого, який би їй підійшов. І я не хотіла її, наприклад, наступного року смикати і знову пересаджувати. Тому я посадила таку велику корзину. І той простір, який займало коріння, і мали зайняти новий рост з новим корінням, я засипала корою. А збоку я вставила кокосове волокно, оце довге, просто великий такий шмат. І він тримає кору на місці, він не дає додатково багато зайвої вологи. І коли прийде час, я просто вийму цей шматок, <laughs> відкладу, а туди засиплю кору, і моя рослина далі продовжує засвоювати цей горщик. В мене так сидить шомба, і в мене так само сидить лелія пурпурата, я нещодавно пересадила. Хтось мені скаже, так в тебе отам є мох. Це не моя посадка, але так як ця орхідея в мене тільки з'явилася, я вирішила її не чіпати, вона свіже пересаджена. Я вибачаюсь, секунду. Я вирішила дати цій орхідеї доадаптуватися адекватно, а потім вже я її колись буду пересаджувати і Посаджу по-своєму. В принципі, нічого складного. Всюди чиста кора і чиста кора з додаванням лави. Ще я можу робити дренаж з лави, якщо, наприклад, це обрізана коренева. Я розумію, що по діаметру горщик потрібен такий, а по глибині він завеликий поки що. То тоді я на дно можу покласти саме або лавове каміння, або дуже великі шматки кори, або це в переміжку, або інколи ще в мене залишаються від отаких от пробкових блоків маленькі шматочки, то вони теж прекрасно туди вниз ідуть. Отакі в мене посадки. В мене от є єдиний коріантис в чистому мосі. Поки він живе так, йому подобається і мені нормально, бачите, його поливати. Він просихає в цьому мосі просто ввечері він вже в хруст сухий, поливається разом з блочниками. Але от, ну, ми знайшли з ним таку спільну мову саме в мосі. Але не знаю, все-таки його в майбутньому чекає пересадка, і що там я вирішу, подивимось. Так? Ну, це от якщо коротко. Мені так підійшло, в мене так ростуть котлеї, шомби, брасаволи, стангопеї зараз. А в мене так ростуть мої епідендруми, в мене так ростуть дендробіуми, в мене так ростуть фаленопсиси. В мене так росте абсолютно все, що в мене є. От, то мені це прям дуже-дуже заходить, тому отак от. Що підійде вам, ви підбираєте самі в своїх умовах. Звісно, ви можете пробувати те, що ви бачите у інших, і тільки спробами ви, в принципі, можете зрозуміти, що підійде вам, але <laughs> знайте, що це потребує багато поливу, додаткового поливу, але плюс я, наприклад, тепер ніколи не боюся залити свої орхідеї в цьому всьому. Ну і для мене залита орхідея – це згнивша орхідея, а підсушена орхідея – це ще дуже-дуже перспективний варіант її відкачати. От, а на цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам було корисно. І всім пока-пока. Слава Україні!